Я тобі куди ти мене везеш?
На гараж.
На гараж? Я не хочу на гараж.
Що? Що зробиш?
Що що?
Через не хочу.
<laughs> Через не хочу на гараж, так?
Та що зробиш?
Так?
То життя.
Я думала, ти мене якийсь магазин повезеш ще десь.
Магазин?
Ну. Ти пам'ятаєш, що в мене сьогодні перший день марафон? Пам'ятаєш? Треба закупи зробити.
Та як таке забути?
Як таке, <laughs> як таке забути? Як таке можна забути, кавалер?
А куди ми поїдемо в магазин?
Ну, та в сільпо, напевно.
Та не напевно, полюбе.
Полюбе. То і на Данилишиних маємо заїхати. Ти ще маєш попробувати перловку дуже смачну з тунцом.
Йой. А я не їм перловку, я забув сказати.
Та ти не їв, та ти пальчики оближеш, як ти.
Ні, ні, я перловку. Та добре. Окей.
Я- пам'я- Ви, кавалерка, запам'ятайте, він сказав, їсти не буде.
Добре.
Головне, щоб не приготували.
Та буду, буду. Буду.
Ясно, що будеш.
Та де я їм? Я солодкі там їм.
Їдемо. Ну, куди ми їдемо?
Перловку не буду, та я. По справам.
По справах, там? На, <laughs> каже, куди ти не везеш?
Угу.
На гаражі. <laughs> Ну, на гаражі, то на гаражі, як треба, то треба.
То ненадовго.
Ненадовго.
Ні, На півдня і все.
Та яких півдня? Я там закацабну на ті гаражі.
Та ти в машині будеш сиділа?
А я буду в машині сидіти? Ну, то добре. Якщо в машині.
Та дай Боже, ти на марафоні, ти що, як ти?
Ну.
Тобі не можна мерзнути.
Бо я на марафоні.
Та я тобі ще пічку підкручу, щоб ти ще більше потіла, та й побільше ефект був.
До чого? До, до чого? Щоб краще, ні, краще, кращий ефект.
Краще. М.
Так що, кавалерка, у нас вітер трошки притих, правда?
Та де?
Ні?
Ні.
Ні, ну зараз менше.
Ні, ну зараз менше, ніж вночі, але взагалі.
Дивіться, яке гарне небо, кавалерка. Бачите, красота. Ні, притих вітер трошки, бо ми як ходили по магазинах, то було взагалі.
Притих, там.
<laughs> Та й таке. А? А?
А,
Слава Ісусу Христу.
Славиків.
А де є королева?
Де поїхала на пошту?
Боже, вітаю вас з Новим роком. Я тебе ще в тому році не виділа. Ходи сюди.
Ти мені не рви футболку, йо-моє, саме дорожче моє, що є.
Вітаю, бажаю щастя, здоров'я. Ну все, коротше, стабільно, знаєш? Що?
Там з- на тій частині України подарки дарують на новий.
Ну, ну, То треба жити на там тій частині України, я нічого не дарую.
Я понял. Хочете чаю?
Ні, кави хочу, ми чаю не.
Кави немає дорогих.
Як нема кави?
От, бач, є чай. Так?
Так.
А кави нема.
Та йдемо геть.
Та я шучу, є, ходи ти.
А ну, ну, де як є, то є. Какашка проблема. Дитина спить моя?
Яка ялинка гарна.
Дивися. Хотіла кавалерка червону доріжку. Ну, це я таку зроблю. Таку, отаку. Курва червону доріжку.
Та прямо в кімнату розстав?
Білу? А, йде.
Ну.
Красиво.
Ну, червоної не було, що було, то було. Welcome to see you. Давай. Та, та на доріжку ставай.
Королева прийшла. Королева прийшла, мама ваша прийшла.
Та, що ти нам принесла?
Зараз буде розпакування. А що там то ставати не можна?
Та не я би. Та, та ставай, та то біла доріжка, ти хотіла червоної.
Ти мені отут. А, я себе мусила. Якраз
Ну, то вас тепер привикла по доріжках ходити.
То пасує, то пасує до моєї куртки, бачиш, я
То...
Ну.
Та, дуже гарно. А Віталій каже, та доріжку давай зразу в кімнату, в кухню хай тягне.
Нарядно біла. Та я, ні, ні, на кухню, бо зараз буде е, любима твоя страва.
На кухню.
Віталік, ти, напевно, що не знаєш, перловка з тунцем.
Е, Ми, ти, е, я тобі тако скажу. Я подивилася історію, скажу, Віталій ранку вбирайся, бо чекає нас королева, буде тунець з тим. Я записала, надіюся, ти вже приготувала. Ми пригнали сюди, вас нема.
Та я приготувала.
Ми посиділи.
А ви до, до мене на ви, пані Галино?
Максимко, та, ну я тільки на ви, ти що, то ви такі поважні люди, я до вас тільки на ви маю говорити.
Прекрасно. Та ти що? Та ти що?
Та ви що?
А ви до нас з пустими руками?
Та без.
Ну так буває.
Без, без.
Добре.
Ні, знаєш що? Давай ті лотки мої віддавай, я холодець буду варити.
У мене нема лотків.
Я привозила холодець.
Ой, дитинко, ну то, то ж ти привозила, то я не знаю.
Ні, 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 то, то мені не.
Ти знаєш, в нашу хату як щось попадає, то вже все.
То вже, то вже з кінця.
Ми нічого нікому не віддаємо. От хіба образ забери, який тятко подарував.
Добре, бо я теж маю за.